Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні нам хочеться зварити таку теплу сонячну кашку кукурудзяну, яка така незаслужено забута крупа, але вона, хто не знає, дуже корисна у ній і в пшоні, там, де жовтого кольору, саме найбільше поживних речовин, всяких мікроелементів і вітамінів. Тому ми сьогодні зваримо таку кашку без м'яса, щоб вона була смачна. Що нам для цього потрібно? Ось тут 400 грамів у мене крупи, десь 50-60 мл нам потрібно буде олії. По бажанню можна шматочок масла додати, якщо немає, не критично. Здоровена цибулина ось така. Чайна ложка потрібна солі, ось так. Потім додамо до смаку. І ось у мене тут є сушений часник, чайна ложка, на кінчику чайної ложки десь третина суміші перців і третина хмелі-сунелі. Хто хоче додати більше спецій, додавайте, але я все-таки хочу, щоб смак і аромат кукурудзяної кашки, щоб він відчувався. Що нам треба робити? Зараз ми поставили воду, ось водичка вже закипіла. От. Додаємо туди сіль для того, щоб каша манна або кукурудзяна каша, щоб вона не збивалася комком, таким гливтяком, тому що це все така дрібненька крупа. Нам потрібно скипить, дуже кипить вода. Нам треба її розкрутити так, щоб була воронка посередині. Ось таку воронку зробили. Зробили, а тепер засипаємо ту воронку і помішуємо. Вона ніколи так не злипнеться, не зробиться одним таким гливтяком. І тепер продовжуємо помішувати, щоб вона вся там отак розійшлася, щоб не було ніяких комків. До речі, води треба наливати для цієї каші у 3 рази більше, ніж самої крупи. Як переставляємо на менший газ, щоб вона кипіла ледь-ледь. Наливаємо сюди олії. Олії можна побільшенько, отак. Та десь 50-60 мл. Поки розігрівається, а ми ріжемо цибульку. Хто любить цибулі багато, тут чим більше цибулі, тим смачніше. Але не всі люблять цибулю, тому я рекомендую цибулі все-таки взяти здорову. Я взяла цибулину на цю кількість, можете взяти й дві. Якщо хто не любить із вашої сім'ї цибулю, то ви можете порізати її здоровими такими шматками Підсмажити, а потім шумовкою вибрати. Але цибуля повинна бути тут, тому що смак придасть цибуля дуже добрий, такий смачний і поживніший. Все-таки цибуля, вона дуже поживна. Ось так. Можна зовсім міленько, щоб її не видно було. Хто любить таку, щоб її видно було, зробіть її крупніше і добре підсмажте. Все-таки тут в цій кашці цибульку ми повинні бачити. Вона повинна бути не пропарена, не пропасірована, а добре-добре підсмажена. Так, олія розігрілась, і ми висипаємо сюди цибульку. І обсмажуємо її до такого гарного золотого кольору, щоб вона була у нас не пропарена, а підсмажена. І тим часом нам треба помішати кашку, щоб вона не пристала до дна. Зробіть самий мінімальний вогонь під кашкою. І ви спробуйте і подивіться, якщо у вас була крупніша кукурудзяна крупа, і вона вбирає більше води, то в такому разі треба води додати, але тільки кип'яченої і гарячої. Так, ось у нас цибулька до такого золотистого кольору доходить. Зараз на цьому етапі, хто хоче, може додати масличка, вершкового масла. Я все-таки зовсім-зовсім такий маленький шматочок додам. Грам 20. Так, ось уже олійка стала з масличком зовсім прозорі, цибулька просмажується. Вже на цьому етапі ми беремо спеції всі, отак змішуємо їх прямо в блюдечку тут, щоб вони потім рівномірно розподілилися. І вкидаємо у розігріту цю олію. Ось так вона прямо миттєво так раз і все, і вона віддає нам такий аромат. Ах. Під сковорідкою виключаємо газ. Якщо у вас є шкварочки, це взагалі ідеальний варіант з шкварочками. Ну, коли такого немає, а є просто олія, цибуля і є крупа, то з цього теж можна зварити дуже смачну кашу. Так, і ось тепер ми передвигаємо кашку. Ось так. Дивіться, яка вона густоти якої. Отака вона повинна бути. І саме зараз ми вливаємо оцю засмажечку, таку гарненьку.
І ретельно розмішуємо. Зовсім довго-довго-довго розмішуємо, щоб оцей жирок, оця смакота потрапила в кожну крупиночку вже проварену. Ось дивіться, яка вона, скільки зверху ще жирку цього. Вона ще протушкується хвилин 5-10 днів. Повірте мені, це така смачна, така смачна каша. І в цій каші теж історія є. Раніше, як чоловіки йшли на степ на весь день, то що їм туди клали? Не було колбас, не було майонезу, не було твердих сирів, а треба було щось їсти. Тому з вечора у якийсь банячок ставили у піч. Так, накриваємо кришечкою. І хай ще постоє. Передвигаємо на маленький газ і ще 5 хвилин, хай ще постоє. Так от ставили, брали банячок, заливали туди водичку, заливали кашку, закидали туди якісь шкварочки і на ніч залишали в печі. На вранці воно було проготовлене, але вже холодне. Нарізали просто скибочками, такими скибками, з цибулиною, шматком сала. Це була їжа на весь день. Корисна, смачна, поживна, і багато було вітамінів, і сили додавалися в людей, тому що багато енергії в цій кашці. Ось така історія цієї кашки. Вона теж непроста. Це сама натуральна, сама справжня українська страва, яка готувалася і на кабиці, і в печі, і на плиті. Тому готуйте, не ігноруйте цією крупою, якщо бачите її десь в магазинах. Беріть і готуйте. Дуже смачні і супи з неї, і каші, і запіканки. Це дуже смачна каша. Так, кашка готова. Це неймовірна смакота. Ось так я її віддвигаю. Хай настоюється. А сюди на газ поставлю, я знайшла такі шкварочки. Зараз їх підсмажу і буде в нас обід. Так, ось у нас все готове. Отака гарна у нас сонячна кашка. Ви подивіться, жирок на ній зверху стоїть аж. Вона така пропитана жирком, промаслена. Не кажіть мені тільки, що це зараз що це не корисно. Це дуже не корисно. Але зараз такий час, що люди не всі їдять, теж буває, що жодного разу не їли. Так що корисно все, що поживно. Дивіться, в таку погоду, оце така сонячна кашка, це просто супер.
Дивіться. Це ж золото просто, гляньте. Яка гарна кашка, да? А тепер зверху ще шкварочок на неї покласти, дивіться. Гляньте. З'їв такої кашки, і ніякий холод не страшний. Ніякий дощ. І дивишся на таку кашку, спробуєш її. І сил додається, і енергії. І ми знаємо, що перемога буде за нами. Хай Бог благословляє вас. Готуйте, не ігноруйте, кроме гречаної каші, гречаної крупи, є ще кукурудзяна, вона дешевша в рази. Але вона більш поживніша і набагато смачніша. Готуйте, пробуйте. З вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення про нові відео. І діліться своїми друзями.